Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео по петунії, по посівам петунії. Ось так вони в мене тут знаходяться. Посіяні вони четвертого лютого. Тут у мене спальний такий район у них. Стоять, бачите, в більших ємностях, накриті плівкою, менших. Сьогодні буду плівку знімати, розповім, що далі з нею робити. От, і покажу, <laughs> покажу зараз ще свої діхондри, які сіяла також четвертого лютого. Кому ця тема цікава, поставте, будь ласка, вподобаєчку і лишайтеся зі мною, я буду розповідати та показувати. Так, ось обійшла, дивіться. О, тут у мене не діхондра. Коли я сіяла діхондру, ще я сіяла і е, один, два види е, петунії, верні, навіть петхоа та петунію. Петхоа з насіння — перший мій досвід. Це новинка. Ну, я думаю, не тільки для мене, її, мабуть, в цьому році вона перша. Ось так виглядає тут петунія пендоліно і петхоа. Було, о, зараз скину, було в мене по п'ять насінин, два вида пендоліно і петхоа. Зійшло, не зійшло три насінини, одна петхоа і дві пендоліно. Ну, я думаю, вони не зійшли через те, що я їх, коли оприскувала, насіння забила в землю. Мені здається, так. А, навіть дві не. Одна ось така є в мене тут. Ну, я не знаю, чи вона буде. Бачите, вона довго не могла зняти шапочки, ось тільки вилізає. То, значить, і це пендоліно віолет. Значить, не зійшла одна петхоа і одна ця ж пендоліно віолет. Ну, я думаю, що я їх могла забити водою. Так, тепер що по діхондрі. Ось так, дивіться, висівала я мультидраже. Це, тобто, така була гранулка, в якій було заключено декілька насінинок цієї діхондри. В принципі, зійшли всі гранулки, зійшли всі гранулки, ну, по, в яких, ну, в основному по три насінинки. Дивіться, ось тут три було. Зараз їх тут дві, якщо під таким кутом, он, їх там дві. Тепер тут е, наступний стаканчик також було три. Он там одна не може зняти шапочку. Я думаю, вона його не зніме. Там, якщо їй допомагати, то вона може зламатися. А тут два насіннячка, було три, не знаю, де одне ділося. Тут не пам'ятаю, скільки було, ну вони, бачите, пропали, згнили. Також по якій причині невідомо. Ну і тут три насінинки було, три зійшло. Ось такі мої сходи. Сьогодні чотирнадцяте лютого, посіяла їх четвертого, десять днів від посіву. Ось такий результат.
Вони в мене стоять, ці пендоліно, це ампельна петунія, ось так в лоточках накриті. Я з них, коли вони сходили, вони були також під плівкою. Зараз вже вони зійшли, то вони, я їх переставила ось в такі лоточки. Тут є отвори отакі великі, ну, щоб ніби і була у них волога, ну її не було вже багато, щоб вони привикали до сухого повітря. Зараз перейдемо до петунії з насіння, буду розповідати і показувати, що, що зробити далі. Так от, перейшла в інше місце. Так, він взяла цей лоточок, ось так він виглядає. Ви бачите, ось такі, це ніби вкраплення. Це тут у мене отвори. Я поробила, мабуть, після того, як побачила, що зійшло вісімдесят відсотків насіння, <clears throat> ну, приблизно, туди-сюди. Ну, такий в мене ніби вісімдесят-дев'яносто відсотків, якщо вже зійшло, ну, так зазвичай я роблю, значить, можна робити отвори для того, щоб все-таки повітря туди проникало, щоб не було ось цієї стопроцентної вологи, щоб трохи вони, ну, вже привикали до сухого повітря. Тепер кожного дня я ось так, ну, буквально на декілька хвилин знімала і провітрювала. Так, що це в нас за сорт? Десь я підписувала. Добре буде, ага, Віолет. <clears throat> Це петунія кущова Саксес Віолет. Ніби як новинка цього року, насіння повинно бути свіже. Насіння в мене було від цвіточного дворіка. Ось. Ще, бачите, його й трогати не можна, бо воно упаде. А шапочку не зняло ще. <clears throat> І ось одна насінинка, якщо вам видно, вже ось вона здохла. Зійшла і здохла. Упала. І ось ще одна. Ну, я думаю, це вже від того, що вологості надміру. Так, це вже мій недогляд називається. Треба було, можливо, ще зробити раніше, відкрити цю плівку, тому що надлишок вологи заважає. Тож, що маємо по сходах? Ну, тут ось упала. Було в мене п'ятдесят насінин, то я скажу вам, зійшли, ну, майже, ну, там буквально раз, два, три не зійшло. Чотири. Чотири не зійшло. Так, ні, раз, два, три, чотири, п'ять. Дві упало, ну, десь три не зійшло, чи чотири. Ну, такі схожість, я думаю, можна рахувати, що вона добра. Тепер що? Знімаємо цю плівку, вже вона не потрібна, її <clears throat> треба було, можливо, і трішки раніше можна було зняти, ну, вже трохи забарилася. От, не додивилась, що вони майже всі зійшли. Тож дивимося, що тут потрібно зробити. Обов'язково зараз беремо ось таку зубочисточку, ну, і робимо ось так земельку цю ніби вспушуємо. <clears throat> Дивіться, це все, що я розповідаю, ну це для е, нас, для людей, які, ну, не вирощують петунію отаку з насіння тисячами. Тому що якщо е, це великі об'єми, то, звісно, ніхто там не ходить і отак не робить оце все. Якісь в них є свої там правила і ну, щось вони роблять по-своєму. Тут також немає. Я не знаю, тому буду розповідати те, що роблю я в таких ось об'ємах невеликих. От. А якщо у вас <clears throat> ще менше насінинок, то я б радила їх відкривати, ну і у вас, можливо, є на це час, щоб з ними більше погратися. Ну, знаєте, залежно від того, скільки у вас рослин. Як я, наприклад, маю чимало рослин різних, то, ну, не завжди щось виходить, де не доглянути. Це таке, як правило. Тому, якщо ви маєте небагато рослин, краще було б отак його е, висадити навіть по одній насінинки можна було в стаканчик, або ж просто провітрювати частіше, тоді воно було б збиралося менше вологи. Я знаю, є люди, які відразу після всходів знімають укриття для того, щоб не було ось так, як зараз я втратила, знову ж таки, при вас дві насінинки і ще одну. Тому що ця ж петунія і любе насіння, яке дрібне, таке, яке ми сіємо поверхнево, воно дуже вражається чорною ножкою. І для цього ми навіть на перших, перед посівом обов'язково землю проливається якимсь фунгіцидом, який вбереже на перших порах від... Ось, бачите, трохи зачепила. А, не падай. <clears throat> Це ж вбереже, ну, ніби фунгіцид є, він діє, ну, дві неділі він буде діяти, тому ось так. Ось коли вже земелька оця просохне, верхній шар, коли потрібно буде полити, я знову ж таки буду поливати е, без фунгіцидом, ой, <laughs> хотіла сказати, е, з фунгіцидом. Або ж це буде Енергодар, Превікур, можливо, фундазол, ну щось таке, що вбереже від, е, трошки ще від е, кореневих е, захворювань таких. Що по підживленням? Підживлення вже я буду робити, коли з'явиться, з'явиться ну, справжній листочок, тоді я буду робити підживлення це або монофосфатом калія можна зробити підживлення, можна зробити також кальцієвою селітрою. Ну, тут завжди є якісь дебати на цю тему, що краще перве, перве підживлення, чи то монофосфат, чи то кальцієва селітра. А є знову ж таки люди, які більше, ну, до того, відно, як це?
ну, не згадаю правильне слово, то щоб не казати неправильне, скажу так, які впевнені, що до місяця ніяких підживлення е, е, от такі маленькі сіянці не потребують, тому що є всі, <clears throat> якщо субстрат гарний, ну, у мене тут класман, я рахую, що це кращий субстрат на нашому <clears throat> просторі України, ну, який є в Україні, то підживлення не потрібно. Ну, така думка, я думаю, також правильна. Ну, кожен щось для себе ем, робить так, як він хоче. Коротше. Тож, я буду робити перше підживлення, як буде третій листочок, і буду підживлювати я, в мене є добриво, е, там грін, горон. Ну, коротше, добриво, яке я показувала, зараз я його покажу. Сходила, взяла. Дивіться, добриво ось п'ять Terra, чи Грогрін? Ну, Грогрін. <clears throat> З формулою дванадцять сорок чотири дванадцять. Плюс кальцій, плюс, ну, ну бачите, плюс шість кальцій і магній там три якісь позиції. Ну, і там інші є макро, і ну, мікроелементи, макро це ось ці. Ну, там багато чого. Ось цим добривом я буду підживлювати, так як воно, дивіться, містить в собі ніби і, ма, і цей же ж, і фосфору багато, от, і багато, ну, не, не те, що багато, є тут кальцій. Це єдине добриво, яке я знаю, яке містить в собі і фосфор, і кальцій, ну, в одній, <clears throat> в одному. От, таке воно пастообразне, ось дивіться, зараз покажу. Таке. Ну, коштує воно, я вже так не пам'ятаю, ну, не дешеве. Мабуть, отака маленька баночка, можливо, десь до двохсот гривень вона коштує, чи сто з чим, сто з копійками. Ну, якщо брати фасування літрове, знаєте, такі великі банки, то так виходить дешевше купувати його. Ну, я трішки забулася по цінах. Ну, кому цікаво, то можете в інтернеті продивитися та й побачите. <clears throat> Я його просто вже давно купляла, ціни могли б змінитися, бо я купувала його влітку ще. Ну, от такої, наприклад, оцієї формули, ну, мені, я її використовую тільки для розсади, це добриво, для такої, то його хватає набагато. Тут використовується для маленької розсади один грам на літру я використовую, для більшої можна два грама. Ну, вже для рослини, можливо, якоїсь, ну, не для квітів, можливо, для помідорів якихось, ну, коротше, для овочів, то там можна брати два грами, тому що дозування від одного до двох грамів по, по інструкції. Тож, як вийде третій листочок, я оце ним легесенько так Зроблю підживлення. Ну от, все. Така, така робота на сьогодні. Це потрібно зробити з сіянцями. Тепер я їх вже лишу відкритими. Не буду плівку накидати, але для того, щоб перехід не був такий різкий від вологи до цього, до, я їх прикрию ще на добу тоненьким агроволокном. Ну, ось таке в мене сьогодні відео, такі мої поради. Тож, кому було цікаво і корисно чимось, поставте вподобайку, можете просто поставити вподобайку, навіть якщо вам не корисно і не цікаво, за те мені буде приємно. Так, буду далі сіяти. Ну що, дивіться, два сіянця втратила по собі, по своїй халатності, тому що не прийняла раніше плівку. Ну, треба слідкувати. А ось це тут, де пусті рядочки, тут просто насінинок не було, тому що оця касетка на, так, тут у нас чотири, десять на шістдесят насінинок, а в мене було п'ятдесят. Але в цьому сорті положили на дві насінинки, здається, більше. От, тому, бачите, засіяли по цю пору. Тут у нас чотири, чотири, вісім. Да, на дві насінинки було більше. Ну, а так оце таке поки. Тож на сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі, як ви е, ну, оце з петунією це і робите. Можливо, є у вас що сказати, додати, то обов'язково пропишіть це. Тому що, знаєте, скільки б ти цим не займався, завжди є щось, щось те, чого ти не знаєш. І от коли люди підказують в коментарях, як краще щось зробити, мені завжди це подобається. І я думаю, для інших глядачів також буде цікаво чийсь досвід. От, тому що все-таки люди є, займаються цим довше, і вони більше знають. Дещо знаю я більше за когось, а хтось знає більше за мене. Тому це завжди корисно і добре. Ну все, на все добре. Миру нам та гарних квітів.